Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас тема, яка буде звучати наступним чином. Ознайомлення з колективним договором, фіксація підтвердження. Що це означає? Це мається на увазі фіксація підтвердження того, що ви працівника, працівників з колективним договором ознайомили. Давайте з вами пройдемося по законодавству, яке регулює питання ознайомлення з колективним договором. Ну, по-перше, це всім нам давно відомо, відомо навіть вже в новій редакції стаття двадцять дев'ята Кодексу законів про працю України, а конкретно її пункт п'ятий частини першої, там, де зазначено, що до початку роботи роботодавець зобов'язаний проінформувати працівника про положення колективного договору. Ну, ми ж з вами розуміємо, що проінформувати про положення – це не сказати йому, що в нас є колективний договір, а в ньому є такі положення. Це означає проінформувати про зміст, який стосується прав, гарантій, інших важливих умов щодо тих умов, які передбачені колективним договором. Але на, в самій статті двадцять дев'ятій, як і в попередній редакції, так і в теперішній редакції, не зафіксовано, яким чином ми маємо це ознайомлення зробити, да? Чи вголос йому зачитувати, чи сам він хай читає положення того колективного договору. Більше того, немає зовсім е, ніякого, ніякої норми, яка б говорила, як фіксувати ось е, таке інформування. Проте фіксувати інформування треба так і таким чином, щоб ви потім в окремих випадках могли довести, що ви таке інформування проводили. Да, тобто ніде не зазначено, що треба ознайомити під підпис, не треба, ніде не зазначено, що треба вивішувати на дошках загальної інформації і так далі. Да, тобто ось цю фіксацію в законодавстві не прописано. Фіксація залишається на розсуд роботодавця, на розсуд того, хто буде ознайомлювати, ознайомлює в нас зазвичай безпосередньо кадрова служба, працівники кадрової служби, але ви маєте розуміти, щоб ось ця фіксація була підтвердженням. Чому це важливо? Я вам розкажу, ну, буквально <clears throat> наприкінці сьогоднішньої нашої кадрової кави. Але до того хочу познайомити вас ще з одним однією нормою законодавства, а саме закону про колективні договори та угоди, який є чинним на сьогоднішній момент, що стосується знов-таки ознайомлення. До речі, мені більше подобається формулювання, яке зазначено саме в законі про колективні договори та угоди. Там зазначено ознайомлення з колективним договором. Да, не просто інформування, а ознайомлення. Більш вдало, більш вдале слово було підібрано. Так ось, відповідно до частини дев'ятої статті дев'ятої Закону України про колективні договори та угоди, ознайомити з колективним договором працівника потрібно, перше, до початку роботи, друге, в тижневий строк після укладання нового колективного договору або внесення змін до попереднього колективного договору. Це буде друге і третє. Дуже цікаво також, що сторони, які уклали трудовий, вибачте, колективний договір, вони мають забезпечити безперервний доступ до колективного договору. Тобто колективний договір, укладений на підприємстві, да, укладений між роботодавцем та працівниками або представниками таких працівників, він не є таємницею кадрового подвір'я, не, не є таємницею мадридського двора. Він є документом, в який, з яким в будь-який час працівник може познайомитися або подивитися його положення. І таких, такому працівнику в цьому не можна відмовити. Ну, ви бачили обсяги колективних договорів, якщо вони, ну, скажімо так, якщо до їх розробки ставилися неформально. Да, я нещодавно на одному підприємстві бачила колективний договір, він навіть заверстаний як невеличка брошура. Да? Тобто він великий за змістом, в нього, в ньому багато норм, в ньому прописано багато різноманітних доплат, надбавок, і працівник, знайомлячись з ним при прийнятті на роботу, інколи не в змозі все це запам'ятати, але для того, щоб оновити, подивитися на свої права, гарантії, він має право, да, має право доступу до того колективного договору. І в обов'язковому порядку ваша завдача, завдання – це забезпечити. Так ось, навіть в колективному, вибачте, навіть в законі про колективні договори та угоди все одно не зазначено форму фіксації ознайомлення працівників з колективними договорами. Якщо говорити про да, про вже сталу практику. Ну, давайте так, як ми ознайомлюємо з документами? З документами зазвичай ознайомлюємо під підпис. Як варіант на сьогоднішній день, да, вже з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, ми маємо право ознайомити альтернативними засобами зв'язку, а також за допомогою електронних комунікаційних технологій, якщо ми про це з працівником попередньо домовилися. Так ось, якщо ми говоримо про підпис і про альтернативні технології, то в будь-якому разі ми розуміємо, що є підтвердження такого ознайомлення. Що стосується улюбленого, а ми вивісили отам, на е, загальній дошці інформації, ну, я ще погоджуюсь, оскільки бачила це з практики, що ви можете вивісити правила внутрішнього трудового розпорядку, але розроблений колективний договір, да, ось цей за змістом, який можна заверстати в окрему брошуру, то у вас того стенду не вистачить, щоб вивішувати його в загальнодоступних місцях. Якщо говорити далі, на як ми ознайомлюємо. Ну, ви ж не ознайомлюєте зазвичай в е, своєму кабінеті працівника в присутності двох понятих, тобто двох свідків, які потім можуть або контролюючому органу, або в суді підтвердити, да, він прочитав в моїй присутності весь колективний договір. Ну, не буває такого, і це, вибачте, навіть да, з мого боку кепкування і перекручування для того, щоб ви розуміли абсурдність цієї ситуації. А доводити, що ознайомлення відбувалося, а все ж таки інколи не приходиться. Тому на сьогоднішній день краще його підтвердження, що ви ознайомлювали працівника з будь-яким документом, бодай то е, правила внутрішнього трудового розпорядку, або колективний договір, або якщо колективний договір не укладався, інші положення, які є на підприємстві, які регулюють відносини між працівником і роботодавцем, да, кращого варіанту підтвердження, ніж підпис, не існує. Да, є альтернатива, да, коли ми говоримо про електронні засоби зв'язку. Але там також є підтвердження. Да, пам'ятаєте, там ми говорили з вами про зворотній зв'язок. Не просто направив і потім не повернулося, а є підтвердження, що я ознайомлений. І це також фіксація і підтвердження того, що з тим чи іншим документом відбувається ознайомлення. Мене е, дуже сильно здивувало вчорашнє запитання яке поставили нам на гарячу лінію. Чому здивувало? Питання, да, до речі, чому ж ми сьогодні і говоримо про ознайомлення з колективним договором. Нагадали, да, що є потреба, треба розкрити тему, як ознайомлювати. Як ознайомлювати, далі, як фіксувати це, це ваш вибір. Окремим, в окремому журналі, в окремій, окремій відомості про ознайомлення. Да, якщо це засобами електронного зв'язку, да, то є підтвердження, і ми можемо поставити відмітку про це підтвердження і так далі. Далі, де ставити той підпис, то вже на технічні питання, які е, залишаються на розсуд роботодавця. Так ось, е, мене здивувало, знаєте, що в запитанні, яке поставили на гарячу лінію. Здивувало, знов, здивував, знов підхід. А що нам за це буде, якщо ми не ознайомимо? Знов оцей підхід, да, підхід до роботи, підхід до ознайомлення працівника з його правами, гарантіями через покарання для роботодавця. А що вам за це буде? Ваш працівник не буде знати своїх прав та гарантій. Якщо він не буде знати своїх прав та гарантій, він піде їх шукати, або якщо не буде знайомитися з колективним договором, доступу не буде. Не дають. Колективний договір є, там щось написано, але ми не знаємо, що, не дають а, з ним познайомитися. А, працівник буде шукати, ну, один промовчить, а інший буде шукати, як це, а, ну, це владнати, тобто як ознайомитися, як добитися, що там прописано, написано і так далі. Я вам хочу розказати, що може бути за неознайомлення, ненадання для ознайомлення колективного договору від працівника. І це спочатку не штраф, бо ви ж всі боїтеся лише штрафу. Так ось, на одному підприємстві, підприємство комунального, комунальної форми власності, медицина, був колективний договір. Працівники щось там хотіли в ньому подивитися, бо їм там щось не доплачували, не виплачували. І роботодавець сказав, да, та дам, не дам, він не знамо де, де там в головному офісі чи десь ще, ну, то, тобто не давав. Першим наслідком такого «не дам» для роботодавця стала перевірка дотримання норм законодавства про працю за колективним зверненням всіх працівників про те, що з нормами колективного договору їх не ознайомлюють, як наслідок вони не знають взагалі, ті норми дотримуються чи не дотримуються взагалі. І вже да, далі за цим зверненням була проведена перевірка, було виявлено, крім того, що роботодавець не зміг підтвердити, що він ознайомлював дійсно працівників з колективним договором, а вже був зафіксований відповідно до їх заяви інший факт. Ще додатково було виявлено купу порушень законодавства про працю, і в сукупності такий роботодавець мав певні штрафні санкції, які передбачені частиною першої статті сорок першої Кодексу України про адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день він би ще б, да, там, за певною процедурою міг розраховувати на притягнення до відповідальності за певних обставин за статтею двісті шістдесят п'ятою Кодексу законів про працю України, да, притягнення до відповідальності юридичної особи. Якщо б нам були певні обставини, якщо б не виконав припис і так далі. Але про наслідки. Ще раз. Дивіться, які можуть бути наслідки. Наслідок не, не тільки тому, що був штраф. Наслідок перший те, що про це стало відомо контролюючим органам. Як наслідок була перевірка. І тільки після того були штрафи і виявлено ще купу порушень. Я не кажу про те, що навіть самі працівники не знали своїх прав та гарантій. Тому, звичайно, під звичайний підпис, якщо ми говоримо про працівників, які знаходяться на підприємстві. Під розроблений, розроблену комунікацію, в, яка зазначена в частині третій статті двадцять дев'ятої Кодексу законів про працю України, тобто ознайомлення альтернативними способами зв'язку. І ні в якому разі не треба робити з цього документу е, якісь таємниці і нікому його не показувати. Ось такі питання можуть бути з звичайного ознайомлення з таким документом, як колективний договір. Ми з вами зустрінемося на наступній кадровій каві. Всім бажаю тихого, мирного дня. І у нас до вас, як від редакції, є питання, в який час вам зручніше пити кадрову каву? О десятій чи змістити її трішечки на потім, да, десь там о, до дванадцятої години. Да, будь ласка, прийміть, прийміть участь в нашому опитуванні для того, щоб ми а, могли охопити, да, ось цим часом якомога більше а, вас, як а, слухачів та користувачів наших прямих ефірів. Дуже вам за це дякую і зустрінемося на кадровій каві.